Почалося? Не почалося? Так, увімкну спалах. Є. Друзяки, усім привіт! Значить, пам'ятаєте, ось така в мене є книга. І я не втрачаю надію знайти, ось тут в мене це вже порожні, ті, що я використовувала вже у цій книзі. І серед усіх оцих історичних постатей я назбирала майже всі, майже всі. Ось так от я вам швиденько їх всіх покажу. І залишився в мене лише Іван Миколайчук. Значить, задля того, щоб <laughs> знайти саме цю наліпку в цю книгу, я продовжую шукати, продовжую купувати ось такі от, як це сказати, пакетики із наліпками. 1 гривня з кожного пакетику. Від продажу кожного саше сільпо перераховую до благодійного проєкту «Птахи» для забезпечення медицини на деокупованих територіях. Тобто навіть зараз, коли акція вже закінчилася і книжки вже не продаються, і взагалі, все одно акція із проєктом «Птахи» продовжується. Тож будемо шукати Миколайчука, поки не знайдемо, купимо стільки саше, скільки треба. А зараз із вами хотіла розділити оцей момент відкриття цих саше, чи буде все ж таки остання ця наліпка, чи не буде. Давайте спробуємо. Так, кого ввімкнути? Давайте бульбашки, мої кохані бульбашки, нехай будуть. І будемо відкривати. Отже, я взяла ножиці. І зараз безжально буду відрізати крайчик для того, щоб побачити, чи буде, чи не буде. Так. Отже, треба Миколайчук. Всі інші вже є і не по одному разу, якщо ви дивилися. Так, хто це є? Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький вже є така історична постать в мене, вже навіть я відео з розпакуванням записала. Під цим відео залишу посилання на відео з Богданом Хмельницьким. Так, друга. Ще 3 шанси, чи 4 шанси. Ну ж бо, чи ж то буде, чи то ні, чи продовжимо допомагати птахам. Так, Симон Петлюра. Симон Петлюра також уже є, але відео я ще не зняла. Буде нагода, зніму обов'язково. Так, як продемонструвати? Треба бульбашки все ж таки зняти, да? Так.
Немає. Бульбашки. Так, добре, йдемо далі. Хто ще є? Також, коли з'явиться відео із Симоном Петлюрою, також я залишу посилання пізніше, якщо згадаю. Третя спроба. Тарас Шевченко, молодий і гарний. Ми звикли його бачити портрети, коли він уже похилого віку. Так, а ну ж бо. Ось. А він був дуже гарний, красивий. Улюблений з жінок був і взагалі талановитий. Відео про нього вже знято, посилання залишу. Так, йдемо далі. Четверта спроба. Це я хочу коротесенький стрім. Зараз спробуємо швиденько-швиденько, хто то є Каденюк. Леонід Каденюк – це наш космонавт, єдиний з вільної України вже незалежної. Але про нього вже є і відео, і ще в мене багато наліпок є із цією історичною постаттю. Остання спроба. Ну що, як думаєте? Барабан на дріб. Так. Ні. <laughs> Княгиня Ольга. Княгиня Ольга, також вже є відео про неї, так що залишу посилання на цю історичну постать. Добре, друзі, не цього разу, тож допоможемо далі птахам. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Па-па, друзі, па-па.